Ці краєвиди Хотіні зробили учасники пленеру, який провели тут на початку жовтня. Четверо художників із Сум, Чернігова і Харкова приїхали, аби попрацювати на природі. Результат – 45 робіт представили на вернісажі. Чернігівець Роман Найдьон написав 14 видів Хотіні.
Є все, що потрібно для художника, і водойми, і будинки цікаві, і архітектура. Я вже потім зрозумів, що це дуже близько. Я думав, коли їхав, думав, це десь там 30 кілометрів далеченько. А коли приїхав, тут уже все, да, майже кожного дня були обстріли. Навіть один раз так взагалі попали під обстріл біля нас. <laughs> Розірвалися, так що були враження емоційні.
Вівторок сильно накрили артобстрілами саму Хотінь. Ми працювали в цей час, відверто скажу, я дуже злякався за своїх двох майстрів, які в цей час працювали біля школи, і там лягли снаряди. Вони знайшли схованку в якусь канаву, впригнули, переждали цей обстріл. Продовжили, ніхто не поїхав, залишились, вирішили закінчити цей проєкт.
Керівник творчої групи Григорій Петренко розповів, що види Хотіні надихають митців вже третій рік поспіль.
Тут нема потреби ходити, шукати сюжет, все компактно, все знаходиться в одній локації і краєвиди живописні, я вам скажу. Це сама складна робота мого пленеру, оскільки я писав її аж в 4 сеанси. Необхідно спіймати той стан, в якому картина починалася, і завершити в тому ж самому стані. Мінлива погода, сонце, тіні, вітер, писати на свіжому повітрі під час постійних змін в станах доволі складна робота. В тебе відведено буквально 1,5-2 години. Якщо ти не встиг за цей час взяти основні відношення, то робота буде невдала.
Особливість пленеру в тому, додає Григорій Петренко, що робота на відкритому повітрі дозволяє втілити різноманіття фарб і світла у мінливій природі. Як це вдалося художникам, оцінювали відвідувачі.
Перш за все, це гама кольорів. Це дуже вражає, розумієте, у наш оцей нелегкий час, коли в нас постійні артобстріли, коли в нас постійні повітряні тривоги, дивишся на ці картини і дійсно перехоплює таке враження радості, таке враження захоплення, так чітко підібрані кольори, які гріють душу, гріють серце і піднімають настрій.
За умовами пленеру громада відбирає собі по дві роботи кожного художника для формування власної колекції.
Давайте голосувати. Хто за цю роботу? У вас комісія скільки?
Хто за Березка?
В майбутньому у Хотіні збираються відкрити художню галерею, розповіла представниця місцевого відділу культури.
Для наступних поколінь всі ці картини будуть збережені, і діти, онуки наші матимуть змогу розглядати краєвиди.
Від громади учасникам пленеру вручили медалі за служіння мистецтву та пам'ятні подарунки. У листопаді творчий доробок пленеру представлять у Сумах. Олена Рашевська, Лариса Дудченко, Суспільне новини Сумщина.